Вітання усім телеглядачам. Сьогодні поговоримо про події 28 жовтня. Щороку усі українці в різних куточках світу й України сідають, щоб написати радіодиктант єдності. Буська громада також долучилася до цього радіодиктанту. День української писемності та мови щороку супроводжується різноманітними тематичними заходами, що мають на меті нагадати українцям у всьому світі про важливість рідної мови. Починаючи з цього року, це свято відзначають 27 жовтня. Не винятком стали і заклади Козинської громади. До написання диктанту приєдналися вчителі та учні закладів освіти, а також працівники Козинської сільської ради. Цьогоріч радіодиктант називався «Дороги України». Авторка тексту Катерина Калитко, поетеса, перекладачка, авторка прозових творів, лауреатка Шевченківської премії. Радіодиктант читав у прямому ефірі Олексій Гнатковський, актор, театральний режисер, виконавець ролі Івана Довбуша в популярному фільмі «Довбуш». Цьогоріч жителі Красненської громади також долучилися до написання радіодиктанту національної єдності. Серед учасників мовного флешмобу учні закладів освіти, бібліотекарі, працівники культури та педагоги. Радіодиктант – це не просто засіб перевірити власну грамотність, а насамперед масштабний національний флешмоб, який щоразу збирає сотні тисяч прихильників української мови, тих, для кого вона є рідною, і тих, хто тільки починає її вивчати. Диктант під назвою «Дороги України» перервав буденну рутину, об'єднавши і дорослих, і малих навколо спільного дійства. Понад 7 тисяч дерев висадили на Бродівщині в рамках міжнародної акції «Мільйон дерев пам'яті та життя». 28 жовтня разом із філією Бродівське лісове господарство ДП «Ліси України» долучилися до глобальної екоініціативи Greening of the Planet. На території Бернинського лісництва висадили 7143 сіянці дуба звичайного та сосни звичайної. Загалом заліснили площу 1 гектара. Метою даної всесвітньої акції є не лише екологічне відновлення, а й підтримка морального духу українців та збір коштів на розвідувальні дрони для Збройних сил України. А тим часом у селі Задвір'я Красненської громади для молоді та дітей відкрили спортивний майданчик зі штучним трав'яним покриттям.
Спортивний майданчик облаштували за кошти обласного та селищного бюджету в межах реалізації комплексної програми розвитку фізичної культури та спорту Львівщини. Так, 26 жовтня на відкриття спортивного поля розміром 22 на 42 метри на території Задвір'янської школи завітали заступник начальника управління молоді та спорту Львівської ОВА Андрій Тур, заступник голови Золочівської РДА Віктор Олійник, селищний голова Роман Фурда, начальник відділу освіти, культури, розвитку туризму, молоді та спорту Красненської селищної ради Олена Ільницька, староста Задвір'янського старостинського округу Едуард Марціняк, отці Петро та Михайло Гунчаки, педагоги, батьки, діти та громада села. Свято розпочалось з виконання державного гімну України та вшануванням хвилиною мовчання пам'яті загиблих захисників та захисниць України. Місцеве духовенство поблагословили та здійснили чин освячення майданчика. Привітали Красненську громаду львівські гості. У свою чергу селищний голова Роман Фурда подякував голові Львівської ОВА Максиму Козицькому, начальнику управління молоді та спорту Львівської ОВА Роману Хім'яку, підрядній організації та всім, хто приклався до облаштування спортивного майданчика. Директор Задвір'янської школи Антін Максимів також висловив слова подяки обласному та селищному керівництву, відділу освіти та наголосив, що спортсменів маємо виховувати ще з дитинства. Також урочистості супроводжували святковим концертом. Гостям та мешканцям українську пісню, танці дарували місцеві вихованці школи. На радість відкриття спортивного майданчика діти влаштували флешмоб. На завершення заходу випробували спортивний майданчик у дії і право першого удару по м'ячу надали селищному голові Роману Фурді. Опісля урочистої частини відбулися перші змагання серед футбольних шкільних команд з Полтви, Задвір'я та Полонич. Зазначимо, що за останні 3 роки у Красненській громаді значно зміцнилася матеріально-технічна база фізичної культури та спорту. Зокрема, минулого року було встановлено та відкрито спортивний майданчик зі штучним покриттям, закуплено чимало спортивного інвентарю для проведення змагань. І все це завдяки спільним зусиллям обласного та селищного керівництва, депутатського корпусу селищної ради, виконавчого комітету, педагогів та активних батьків. На такій позитивній ноті ми завершуємо наш сьогоднішній випуск. До наступних зустрічей.